Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Настав час питань, відповідей і коментарів. Найбільше, що я ціную у нашій співпраці, це ось це спілкування, це коментування, це думки, це запитання, бо лише в діалозі можна знайти відповідь на гострі, болючі, складні, іноді надскладні питання. Так, а, перше питання. А, Морі Гантелефай. Ганлефай. Морі Ганфлай. Вибачте, будь ласка, що я, я не можу прочитати. Е, пане Романе, роз'ясніть, будь ласка, як побудувати в Україні міцну політичну систему? Що треба змінювати покроково, в якому порядку? Хто це має робити? Перше, що необхідно, це зупинитися в виборі того, яка виборча система має діяти в Україні. Змішана, пропорційна, мажоритарна, і протримати її хоча б впродовж двадцяти п'яти років. Друге. А необхідно виписати чіткі, зрозумілі правила для політичних партій. Зокрема, такі речі, як балотування на виборах до парламенту, місцеві органи самоврядування, вони мають реалізовуватися винятково через політичні партії. Третя річ, яка конче необхідна. Вимоги і контроль щодо додержання мережі політичних сил. Тобто, треба розуміти, що політичні сили мають бути, якщо загальноукраїнські, то загальноукраїнські. А це означає, що вони мають, повинні мати відповідні місцеві організаційні структури і так далі. Наступне. Треба виписати зрозумілі умови матеріально-фінансової діяльності армії, е, партій. Нині вони є дуже складні і, по суті, партії нині це з точки зору фінансового контролю, як бізнес-структури, це недопустимо.
Наступне. Треба чітко виписати відповідальність партії за тих людей, які вони делегують до парламенту, до місцевих представницьких органів. Умовно кажучи, якщо в партії з'являються особи, які порушують відповідні нормативні акти і так далі, партія має позбавлятися участі в виборах на певні терміни. Тобто відповідальність партії за тих, кого вона делегує в представницькі органи. Наступна річ. Всередині самих партій повинна здійснюватися кадрова політика. Тобто те, що партії мають право і мали б готувати своїх фахівців, відряджати їх для навчання, для обміну досвіду, взаємопартійної співпраці, співпраці в рамках партій Європейського Союзу і так далі, міжпартійних зв'язків з іншими партіями інших держав, коли встановлюється обмін досвідом, спільне навчання і так далі. Це теж дуже важлива річ. Наступний момент, який є не менш важливим, це звітність, яка має бути обов'язковою, певних посадових осіб, певних е- депутатів перед партійними структурами. А такої практики взагалі немає. А, вважається, що ці люди є небожителями в партії, що, зрозуміло, руйнує їх зв'язок з політичною силою. Наступне. Місцем спілкування обраних депутатів від партії з виборцями мають бути партійні офіси. Це обов'язково. І в цьому відношенні, а як ми розуміємо, що таке партійний офіс? Це місце спілкування з громадою, а місце спілкування з виборцями. Це місце осередку партійного. І в цьому відношенні влада повинна надавати умови для того, щоб місцеві осередки політичних сил розвивалися. Наступна дуже важлива річ – це на законодавчому рівні мають бути заборонені такі партії з ідеологіями в Україні, як нацистська, фашистська, комуністична. Я на цьому наполягаю. Не може бути політичних сил, в яких є ідеології, які є вірою, а не ідеологією. Тому що це, те, що я назвав, це віри.
Це догматизм, а не ідеологія. Ідеологією можна назвати те, що можна, може бути реалізовано. Це треба дуже добре розуміти. Не випадково в багатьох країнах антилюдські а, партії з антилюдськими ідеологічними засадами заборонені. Наголошую, нацистські, фашистські партії мають бути заборонені. Сюди можна внести терміни і рашистські, в тому числі. Це ті, які своїм об'єктом знищення ставлять за мету людину. Наступне. На моє глибоке переконання, вимоги до політичних партій мають бути проговорені в міжпартійному середовищі таким чином, щоб вони прийняли ці умови і почали в відповідності до них працювати. Наступна річ. Нинішні технології дозволяють застосовувати принцип віртуалізації політичних сил. І тут дуже важливо, щоб технології віртуальні були інструментом спілкування, а не заміною організаційної структури. Це інструмент. Це інструмент спілкування, прийняття рішень, доведення рішення, виконання, агітації, якщо хочете, і так далі. Але а, люди частково лише живуть у віртуальному світі. Вони ж ходять ногами ще. А віртуальний світ є інструментом їх спілкування. Це дуже важливо розрізняти. А в тому числі, на моє переконання, треба полегшити систему, яка стосується фіксування індивідуального членства в партії. Скоріш за все, воно повинно носити інший характер. Який це тема розмови між політичним середовищем, але до цього треба йти. Наступне. Безумовно, тема дисципліни і порядку а, фракцій, всередині фракцій політичних сил, вона має бути теж нормована всередині політичних сил. А, тяжію до того, щоб говорити про необхідність а, орієнтування відповідних законодавчих норм на тому, щоб в законах обумовлювалося, умовно кажучи, певні а, засади політичних сил, ну, умовно кажучи, вимоги до статуту, до програми політичної партії і так далі. Щоб не було підміни понять, коли в статуті написано біліберда всяка в програмі, а насправді політична сила здійснює іншу діяльність. Це дуже важливо.
Як тільки почнуть виростати політичні сили і вони почнуть розбудовуватися, ми одразу побачимо, як це почне стабілізовувати роботу місцевих рад, районних, регіональних рад. Це негайно вплине на ситуацію в парламенті, де буде зрозуміло, що ці партії несуть в собі серйозний кадровий потенціал, у них є чітка ідеологічна платформа, бо коли заглянути навіть, даруйте, в нинішній парламент український, деякі політичні партії – це просто назви, які пройшли такі викрутаси з своєю ідеологічною базою від охлократії, як ідеології внутрішньої, до певних класичних поглядів, ліберальних чи консервативних, що свідчить про відсутність будь-якої ідеологічної програмної основи. Це дуже важливі речі. А, наступне. Дуже важливо, щоб у політичній діяльності а, запроваджувалися традиції. Умовно кажучи, проведення міжпартійних форумів. Друге. Проведення зустрічей на місцевому, регіональному і центральному рівні керівництва держави з представниками різних політичних сил, обмін думками і так далі. А в тому числі тут найважливіше, щоб президенти, міністри і урядовці здійснювали зустрічі з публічно з лідерами політичних партій, парламентських, позапарламентських, щоб це народжувало цілий комплекс традицій спілкування влади і політичних сил. А для того, щоб все це вибудувалося, безумовно, потрібно певні роки, певний час. Я лише коротко обмалював вам ці підходи. В цьому відношенні є цілий ряд наробок в Україні, які дозволяють сучасні технології, в тому числі штучний інтелект, включити складовою партійної розбудови України. Але, на моє глибоке переконання, це одна із найбільших проблем в нинішній ситуації. Пане Романе, Ірішама, Ірісама. А, пане Романе, навчіть нас вибирати. тридцять років українці вибирають не тих. Що потрібно для того, щоб депутат був порядний, а президент досвідченим?
Перше, я дякую за таку постановку питання, за довіру, тому що ви звертаєтесь е, з таким питанням. Але досвідчений президент – це досвідчений президент, це та особа, яка має певну практику, певний досвід служіння народу, нації, державі. А, а, наступне. І в Україні є з кого вибирати. Наступне, що дуже важливе, вибирати треба носія цінностей, а не обіцяльну машинку, яка обіцяє, чи тим більше людину, яка купує. Не так важко визначити цінностний набір людини. Достатньо просто дещо подивитися. Сьогодні доступ до інформації достатній. Тут дуже важливо, правда, розрізняти правду і брехню. Але е, досвід людський, він дозволяє побачити це, навіть отримавши інформацію. Найважливіше в цій ситуації – не орієнтуйтеся ніколи на сказані слова, написані тексти. Будь ласка, орієнтуйтеся на цінності, які несе в собі людина. Умовно кажучи, елементарне питання, яке можна задати будь-якій людині. Що є вашою метою в житті? Як ви відноситесь там до таких речей, простих, звичайних, звичайних речей, як праця і так далі. Якщо ви бачите, що ви перед собою людину, яка зорієнтована на цінність людини, на цінність родини, на цінність праці, цінність спілкування, діалогу. Якщо це є людина, яка несе в собі християнські ідеали і так далі, ви потихеньку сформуєте перед собою внутрішній світ цієї людини. І потроху вилаштується оцей от цінностний набір у тій особі, яку ви хочете обрати. І тут важлива ще одна річ. Спочатку визначтесь для себе, а кого б ви хотіли обрати, з якими цінностями людину. Не з обіцянками, не з текстами написаними, а з цінностями, які він несе в собі, чи вона несе в собі. І обравши для себе ці цінності, подивіться, чи є вони у цій людині. І тоді сміливо голосуйте за таких людей.
І бійтеся цих людей, які красиво говорять, красиво пишуть, і в тому, і в тій же ситуації є носіями дуже сумнівних цінностей. Цінності визначити не так важко. Цінності легко даються і через текстовку, і через розмову, і через е, просто погляд за поведінкою людини. Це все речі вербальної і невербальної лексики, які можна бачити буквально в кожній ситуації. Аллакіт дев'ять тисяч шістсот тридцять один. Не люди винні, у нас прекрасні люди, у нас недосконала система. Влада працює лише на себе. <clears throat> Конституцію треба міняти, закони, структуру, прибирати силові органи, яких розплодили на шалених зарплатах. Я поділяю точку зору, що люди наші прекрасні. Поділяю точку зору в те, що треба змінювати закони, змінювати Конституцію, вдосконалювати. Ми занадто молода держава, щоб говорити про те, що Конституція і закони є стабільними, найкращими і так далі. Їх треба вдосконалювати, бо вони живий організм. Стосовно структури, то треба поступати мудро. Ми змінюємося, треба змінювати структуру, робити її адекватною. А те ж саме стосується силових органів. Вони повинні виконувати свою конституцію, свої, свої функції в межах Конституції, законів. І все це можливо. Ви знаєте, я радію, коли ви присилаєте такі тексти. Бо я прийшов у світ політики, коли ми не мали ще навіть державних інституцій. Сьогодні ми говоримо про якість цих державних інституцій, про те, як обирати, як правильно визначити, як побудувати вже деталі. Це дуже важливо. Тому в цьому відношенні я ніколи не винив і погоджуюся з тими, хто не спрямовує атаку на суспільство чи на людей. А те, що систему треба вдосконалювати, з цим повністю погоджуюсь. Ліана Попович. Як можна прослідкувати за сто п'ятдесятьма партіями? Більшість людей слідкують за кулінарними рецептами, цікавляться ремонтом квартир, а обирають того, кого бачать по телебаченню або в YouTube. Потрібно, напевно, якийсь ліміт кількості партій в державі або якась комісія, яка б могла відсіювати партії з однаковою ідеологією або пропонувала об'єднатися в одну ще до виборів, а не після.
Перше, параметри партій дуже важливі. І такі речі, як організаційна структура, кадровий потенціал, представництво в системі державної влади, місцевого самоврядування. Це все важливо, і це має бути зазначено як вимоги. В тому числі організаційна структура, в тому числі якість членства з точки зору підписів, формалізації там і, і таке інше. А, я не буду заглиблюватися в ці речі, але я думаю, що, пані Ліана, ви зі мною погодитеся. Якби оці сто п'ятдесят партій сьогодні запросити на зустріч, які б взяли з собою хоча б по десяток людей, навряд чи всі сто п'ятдесят партій прийшли б з десятьма членами партії. Тому тут все зрозуміло. А інша справа – це внутрішня організація політичних сил. От, і це теж важливо. А обирати треба не по тому, кого побачили, що сказав. Я вже на цьому наголошував. Обирати треба ціннісні речі, носія цінностей. Але для цього, першу, визначтесь для себе, а що є вашими цінностями. І тоді обирайте схожого на себе. І ви вирішите проблему. Не зовні схожого, а в ціннісному наборі. Ви любите родину, ви любите свою державу, ви любите свою громаду. Знайдіть таких. І таких обирайте. Ви любите працю. Обирайте таких. Роман, а за яку людину ви би зараз голосували? Ви маєте на увазі куди? Президенти? До парламенту? Ну, принаймні, я відповідати не буду, але зараз, отак от, поки читав ваше питання, я вже назвав для себе, за кого б я голосував як президента, як свого депутата Верховної Ради, як свого депутата по округу обласної ради, як свого депутата по округу районної ради, сільської ради. Це люди, життя і праця таких людей я бачив і можу сказати, що в мене є цей набір людей і немає сумніву, що Це не є складність під час вибору. І це стосується і там, президента, за якого б я голосував, і кандидатуру, і кандидатуру депутата парламенту, і так далі. Ну, але ж я не знаю, хто буде зареєстрований по округу. От. Прізвища навмисно не буду називати в нинішніх умовах, але ще раз скажу, поки я читав запитання, я вже відповів на питання, за кого б я голосував як президента, за кого б я голосував як депутата парламенту, і навіть за кого б я голосував як депутата обласної ради до районної. Я просто не встиг за цей час сформувати відповідь. Буркун. Цей поганий парламент є результатом вибору сімдесят три відсотки плюс, але від цього парламенту не перестає бути самою прогресивною формою управління суспільством. Але від цього парламент не перестає бути самою прогресивною формою управління суспільством. Так, так і ще раз так. Парламентська форма, на моє переконання, є універсальною, найякіснішою. І традиційно для українців це найбільш прийнятна форма управління. Лариса Дупляк. Пане Романе, а як зробити так, щоб президента наші люди не вибирали? Нехай це вирішує парламент, а керує глава уряду та його команда. Це реально в Україні? Дякую за відповідь. Так, треба внести зміни в Конституцію. І, чесно кажучи, я поділяю цю точку зору, що президента мав би обирати парламент як главу держави, і парламент мав би формувати уряд. Це реально. І це позиція, в тому числі й моя. В Україні має бути парламентська республіка. Одіссей Зітаккі. Чому закони приймають люди, які платню отримують, на роботу не ходять, самі прийняті такими ж дармоїдами законами порушують і яких чомусь не стосується трудове законодавство, адже їх практично всіх логічно банально звільнити за прогули. Нехай говорять парле на вулицях з міткою в руках, або ще краще в загратованих приміщеннях. О, абсолютно правильна постановка питання. Отримуєш зарплату, ходи на роботу. Не ходиш на роботу, як мінімум не отримуєш зарплату. Тому має бути абсолютно чітка реєстрація. І скільки ходиш, стільки отримуєш. Прогуляв стільки, то йди геть. А про це говорили від початку а, заснування і розвитку українського парламентаризму. Такі вимоги до парламентарів в багатьох парламентах існують. І тут потрібна дисципліна. З цим я погоджуюсь, я вам кажу, як людина, яка майже дев'яносто з чимось відсотків відвідувала всі засідання в роки, коли працював депутатом парламенту. Юрій Мойсенко. У нас є лідери, що несуть цінності. Назвіть хоча б одного. Безліч лідерів, безліч людей, які несуть собі те, що я називаю людськими, загальнолюдськими цінностями, християнськими цінностями, ідеалами добра, любові до родини, до батьківщини. От, е, таких достатньо для того, щоб обирати, от, в тому числі і президентом, і до парламенту. Особливо в умовах нинішньої ситуації, яка дуже яскраво проявила багатьох людей і їхню позицію. Дякую вам за запитання, дякую за думки. Ще раз хочу наголосити, що в обміні думками ми шукаємо відповідь на питання. Ми збагачуємо один одного. Дякую, будьте здорові, до наступної зустрічі.